Микола вороний, блакитна панна, має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з поза хмар попелястих, пелехатих Ось вона вже крізь блакить, майорить, Довгожданна Нездоланна, ось вона блакитна панна, гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія сну, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках. Променистою росою, і уже в душі моїй всяйві мрій в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні, голосні і сплітаються в гротески.